Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас в продажу заїжджає Skoda А п'ять дві тисячі дванадцятого року, двісті дві тисячі оригінального пробігу з один і шість ем пе і двигуном на новесечки гумі літні. Також є ще зимова комплект. Автомобіль офіційний, має чотири склопідйомника. Газ вписаний на бризовичках, на тонуванні, дуже гарний білий колір, всі склопідйомники, хороша музика. Автомобіль не битий та не фарбований. Так, ще раз показуємо, нова гума. Газ вписаний, один і шість ем пе і. Має маленьку царапинку з недоліків. А так все по автомобілю чітко. Кого цікавить таке авто, приїжджайте на тест-драйв, це місто Вінниця. І так повторюємо, це дві тисячі дванадцятий рік, офіційний автомобіль, один і шість газ бензин, два, двісті дві тисячі оригінального пробігу. Два комплекта гуми. Кому цікаво, приїжджаємо, тестуємо та купляємо.